З нагоди Міжнародного дня доброти ювенальні поліцейські Кам'янського разом з учнями ліцею номер двадцять три завітали до міського притулку для тварин та привезли хвостатим різні смаколики. Екскурсія, яка перетворилась на справжнє свято добра та турботи, зацікавила і наших журналістів. Деталі покажемо у сюжеті.
На честь свята поліцейські заздалегідь провели благодійну акцію по збору макулатури у школі, щоб на вилучені кошти закупити тваринкам корм.
Взагалі, мета нашої сьогоднішньої акції – це показати дітям, що дуже важливо піклуватися про братів наших менших, про наших тварин, і що дуже важливо опікатися саме нашими маленькими котиками та собачками. І що насправді вони є безпечними, їм також, як і будь-кому іншому, потрібна допомога. Таким чином ми в дітках виховуємо турботу про світ взагалі, про екологію, про суспільство і даємо їм зрозуміти, що поліція – це не тільки ті люди, які їх за щось можуть посварити, а й ті люди, які допомагають як людям, так і тваринкам.
Працівники притулку радо зустріли малечу і провели екскурсію. Усі дітки, попри свій юний вік, розуміли важливу місію, з якою вони завітали до міського притулку для тварин.
Я хочу допомогти животним і покормити їх.
Що ти сьогодні приніс, розказуй.
Корм для тваринок. Коти і собачки мають питатись, ну і харчуватись цим кормом і ставати здоровими.
Наприкінці зустрічі кожен хвостатий мешканець притулку отримав порцію смаколиків та дозу любові та уваги. Подібні зустрічі не тільки розширюють кругозір малечі, а й повчають дітей чуйності, доброті та повазі не лише до людей, а й до тварин.